у вашому університеті і що робити цікаво тим, хто ще має брати участь у додатковій сесії ен ем те.
Так, вступна кампанія розпочалася цьогорічно, вона розпочалася, основний її етап з першого липня з можливістю реєстрації електронних кабінетів вступника.
Угу.
І вже ця категорія вступників, які реєструвалися на співбесіди і творчі конкурси, щоб претендувати на державну форму навчання, вони також це мали зробити до десятого липня. Зараз йде етап якраз складання творчих конкурсів і співбесід на бакалаврат.
Угу.
Ну і можливість подачі заяв, вона відкриється з дев'ятнадцятого липня, це стосується бакалаврату.
Угу. Ну, це, я так розумію, ті, хто здали основну сесію, а, наприклад, ті, хто з поважних причин не змогли, чи яким чином це будуть?
Вони, вони також встигнуть ще подати заяви в основні етапи, бо складання додаткової сесії ен ем те, воно також відбудеться ще в цей період, коли можна буде подавати заяви на вступ, а це до тридцять першого липня, і в принципі вони також і на бюджет можуть претендувати на вступ.
Угу. Угу.
Пане Олеже, якщо говорити по, про кількість абітурієнтів, про кількість вступників, то наскільки вона різниця з минулим роком?
Ну, певну статистику ми отримаємо вже під час подачі заяви. Ми можемо вже тоді говорити, що, от, наприклад, у дві тисячі двадцять другому році була така кількість заяв, а в двадцять третьому інша. Але якщо взяти вже по реєстрації на творчі конкурси, то ми в цьому році маємо більшу кількість абітурієнтів, які зареєструвалися на творчі конкурси порівняно з двадцять другим роком. Вона так десь коливається в межах там, двадцять відсотків більше, чим було минулоріч. То можна отак говорити, що і по кількості заяв десь будуть такі цифри.
Угу.
Ну, якщо говорити загалом про якісь особливості, чим буде особлива саме ця вступна кампанія у вашому виші?
Вступна кампанія двадцять третього року, вона не буде кардинально відрізнятися від двадцять другого року, вона залишається замість зе ен о національний мультипредметний тест, це вступ в бакалаврат.
Угу.
Напрацьовані алгоритми вступу двадцять другого року, вони перенеслись на двадцять третій рік. Одна різниця така щодо вступної кампанії, що всі іспити, які потрібно скласти, там творчий конкурс, співбесіди, фахові іспити в магістратуру, вони складаються до подачі заяв, а вже не після подачі заяв. У минулому році ще це було спочатку подаєш заяву, після того ти, тебе можна допустити було до цих іспитів, які проводяться в університеті, але їх не так є багато, то, в принципі, вступники і не відчують цієї зміни.
Угу.
А чому такі зміни були внесені?
Ну, це міністерством вже розроблявся такий алгоритм кілька років, про це говорилося, в цьому році це реалізовано. Ну і основна така відмінність вступної кампанії буде це те, що не потрібно подавати оригінали документів, це підтвердження рекомендацій до зарахування. Це все буде здійснюватись через електронний кабінет вступника.
Після отримання рекомендації дається певний час на виконання вимог до зарахування і підтверджується вступ через накладання електронного кваліфікаційного, кваліфікаційного підпису в кабінеті вступника. Є така можливість, є така опція. Її в двадцять другому році не було. Потрібно було подавати оригінали документів, підтвердження державної форми навчання. Так що от теж така відмінність.
Ну, але це пов'язано може бути із воєнним станом. Чи все-таки, як ви говорите, це вже кілька років Міністерство освіти і науки тестувало такі, такі от зміни
Ну, це знов таки ж інтеграція, взаємозв'язок різних реєстрів мав бути в державі, знаєте, і ми до того дійшли, що вступ теж електронний.
факторів?
Ми ж вже, вже десь етап, що в дії будуть відображатися документи про освіту, він же теж десь там дуже близько.
Мгм. Ну, а стосовно ось цих творчих конкурсів, то як багато їх буде проведено і чи і на які спеціальності? Чи можете розповісти, чи на багато спеціальностей саме таким чином?
Е, да. У нас в університеті таких п'ять спеціальностей.
Угу.
Це спеціальності, які вимагають там певних здібностей там, додаткових.
Дизайнери якісь там чи?
Це, це в нас наші спеціальності – це образотворче мистецтво, музичне мистецтво, хореографія, дизайн, у нас спеціалізація графічний дизайн, там теж творчий конкурс, і спеціальність нуль сімнадцять фізична культура і спорт.
Угу.
Це ті п'ять спеціальностей, де якби показником конкурсного відбору є тільки результати творчого конкурсу.
Пане Олеже, цікаво, на які спеціальності цьогоріч вступали, ну от, власне, потенційні студенти, і от ці спеціальності вас особисто здивували. От, до прикладу, що минулими роками так, набір на певну спеціальність був менший чи, можливо, більший, а цьогоріч навпаки.
Ну, ми можемо говорити про двадцять другий рік, то в двадцять другому році ну, дуже так велика кількість і студентів у нас на спеціальності, ну і поданих заяв, це була в першу чергу та психологія, далі це спеціальність терапія також. Ну, традиційно у нас економічні спеціальності, на них велика кількість і вступників поданих заяв, і потім студентів, спеціальності філологія також. Ну і традиційно для нашого університету, якщо взяти по спеціальності і спеціалізаціях цієї спеціальності, це в нас є середня освіта, це де вчитель, кваліфікація по всіх спеціалізаціях середньої освіти, це в нас найбільша кількість вступників і потім студентів.
Ну, але ця, я так розумію, кількість, вона не різниця.
Ну,
Ну, принаймні в якійсь, скажімо, такій великій розбіжності.
Ну, ф- фактично, оці дві спеціальності, які я перший назвав, то от, е, там, там була на, на більша кількість е, порівняно там, з двадцять першим роком, до прикладу.
Угу. Зрозуміло.
Пане Олеже, а цікаво, чи вже відомо, яка кількість державних місць буде у вашому виші, на які спеціальності, чи це коли буде відомо, і чи вже відомо, який середній бал буде на ту чи іншу спеціальність, як це визначається і коли?
Ну, це ж тільки за результатами вступної кампанії ми можемо про, про, про показники говорити.
Угу.
Е, Вчора було засідання Кабінету міністрів, де було затверджено державне замовлення на підготовку фахівців на різних рівнях освіти, в тому числі вищої освіти.
Угу.
Е, Ми вже там читали і чули коментарі і прем'єр-міністра, і віце-прем'єрів, теж і міністра освіти, які говорять про це, що збільшено державне замовлення на спеціальності медичного спрямування, медицину, а також, ну, і соціальної сфери, і будівельної сфери.
Угу.
Це ті спеціальності, які потрібні в першу чергу для відновлення України. Також там буде збільшено державне замовлення.
У вас є такі спеціальності?
Ну, у нас є медицина, в галузі медицини в нас є дві спеціальності, ну, навіть вірніше можна говорити, три спеціальності, це двісті двадцять два медицина, де виходить після завершення навчання фахівець, це лікар, також, і пройшовши магістратуру медицину, пройшовши інтернатуру, і тоді фахівець галузі охорони здоров'я, теж лікар.
Ну, медицина, так.
І в нас є терапія, фізична терапія, спеціалізація, ну і в нас є фармація, де також фармація, спеціалізація – це фармацевт.
Пане Олеже, також цікаво, який набір цьогоріч на факультет історії, політології та національної безпеки, чи великий притік студентів потенційних, і загалом, чи вас щось от дивує, скажімо, от в цій вступній кампанії саме на цей факультет?
На цьому факультеті ми маємо шість спеціальностей, це так, середня освіта, історія, історія і археологія, документознавство, музеєзнавство у нас там так є. Далі є політологія, це бакалаврська програма, є національна безпека. А в магістратурі ми ще маємо там ще одну спеціальність – публічне управління і адміністрування. До речі, якщо взяти по публічному управлінню і адмініструванню, це ми в минулому році вперше отримали державне замовлення Національного агентства з питань державної служби. У нас таких тринадцять місць ми мали державних заочної форми, де могли публічні службовці навчатися. В цьому році ми також візьмемо участь в цьому конкурсі. І думаю, що також будемо мати державне замовлення від Національного агентства. А по спеціальностях інших факультету даного, ну, ми приріст певний мали і по середній освіті історії порівняно з двадцять першим роком, і на політологію до нас йшли. Ну, традиційно в межах там тридцяти-п'ятдесяти вступників ми маємо, спочатку у нас була державна безпека, вже другий рік у нас національна безпека і на цю спеціальність.
А з чим ви це пов'язуєте? Що люди бояться під час війни вступати на такий факультет, на відповідній спеціальності? Чи, можливо, якась інша причина?
Ні, ні, то достатня кількість вступників, так що та, там все нормально.
Достатньо. Мгм.
Пане Олеже, а стосовно нових дисциплін, чи будуть вони цьогоріч у ВНУ імені Лесі Українки, чи, можливо, буде якась акредитація?
Ну, там ліцензування, акредитація – це різні процеси. Якщо взяти, ми, ми маємо можливість просто на, відкривати спеціальності без процесу ліцензування. Зараз ліцензії заклади вищої освіти отримують на певному рівні вищої освіти.
Угу.
У нас от на бакалаврському рівні ліцензія там понад дві тисячі п'ятсот, якщо точно там на загально, це дві тисячі п'ятсот вісімдесят п'ять, і на магістерському двісті. Є певні спеціальності, які з додатковим регулюванням, так, так звані спеціальності, це на них треба отримати ліцензію конкретно на кожну спеціальність.
Угу.
У нас в університеті таких п'ять спеціальностей, і ми отримали ліцензію у двадцять третьому році на нову спеціальність для нашого університету, це правоохоронна діяльність. Це та спеціальність, яка в нас буде на фа-, на юридичному факультеті. Це нова спеціальність. Також є певні нові освітні програми, які ми в цьому році пропонуємо. Ну, в першу чергу треба згадати освітню програму на спеціальності журналістика, реклама і зв'язки з громадськістю.
Пане Олеже, ну і про е, вступ на магістратуру, чим він цьогоріч особливий?
До речі, з нами на зв'язок виходили із інституту післядипломної та педагогічної освіти, так, і казали, що цьогоріч збільшилася реєстрація людей саме на магістратуру. То чи це ви відчули е, теж, і як, якщо так, то які умови, яким чином можна стати магістром?
Дивіться, все ж таки, от це теж особливість цієї вступної кампанії, що ми вернулися назад до складання, ну так можна його назвати, З Н О в магістратуру. Це єдиний вступний іспит, єдине фахове вступне випробування, які були в нас в двадцять першому році, в двадцять другому році в зв'язку з, з війною це було якби припин, ну, ця вступна кампанія була без ЄВІ і без Є В Ф В, то в двадцять третьому році вернулося єдиний вступний іспит і єдине фахове вступне випробування.
Угу.
Але є різниця вступу на спеціальності. ЄВІ і Є В Ф В потрібно на кон'юнктурні спеціальності. Це в нас там п'ята, шоста, сьома галузь, восьма, два, там публічне управління, це двадцять восьма і двадцять дев'ята міжнародні відносини. Це ті спеціальності, де потрібно ЄВІ і Є В Ф В. І є інші спеціальності, на які потрібно тільки ЄВІ, це єдиний вступний іспит, це іноземна мова. До речі, якраз в двадцять третьому році вона вже складається з двох частин ЄВІ, це іноземна мова і загальнонавчальні компетентності.
Угу.
Теж які є. І, ну, реєстрація вона відбулася, так, всі, хто закінчив бакалаврат, ну, хто, і хто бажає продовжити навчання в магістратурі, зареєструвалися. Зараз якраз йде етап складання ЄВІ ЄФВ. До речі, зараз відкрита реєстрація на додаткову сесію ЄВІ магістратуру цих іспитів ЄВІ і ЄФВ. І тільки три дні є часу, щоб зареєструватися на додаткову сесію. Це якраз дванадцяте, тринадцяте, чотирнадцяте липня. Це, це можна здійснити не через кабінет учасника ЄВІ ЄФВ, а це можна здійснити тільки звернувшись в приймальну комісію одного з закладів вищої освіти. Це, да, да, да.
Це очно треба звернутися.
Ну, а можна дистанційно, ну, у нас на сайті воно є алгоритм реєстрації
Тобто, угу.
Угу.
на ЄВІ ЄФВ. Можна на електронну пошту вислати певні документи, заяву написати, і ми тоді зареєструємо.
Пане Олеже, я розумію, правильно, це тобто ті, хто не зареєструвався до, до якоїсь до першого червня, та, чи яким?
Е, так, ну, ну в цей період основної сесії реєстрації вони зараз можуть на додатково, так, три дні.
Угу. То зараз є все-таки можливість. Хто, хто, наприклад, надумав ще е, повчитися у виші, так, зараз має цих три дні, е, а треба звернутися саме в приймальну комісію.
Е, можливість зареєструватися. Так, ну, Український центр оцінювання якості освіти, вони там розписали також алгоритм, хто має право зареєструватися.
А які вимоги там? Угу.
Ну, там знов-таки в першу чергу це ті, які з поважних причин не мали можливості взяти участь в основній сесії. Ну, але так само, як і національний мультипредметний тест, все ж таки у ЦУЯО реєструвало усіх, хто подав відповідну заявку на реєстрацію, то ми очікуємо, що і магістратура також дасть можливість зареєструватися навіть тим, хто не встиг, а не тільки мав поважні причини, чому не зареєструвалися.
Угу.
Але є певна, певний перелік спеціальностей, так само він і на бакалаврському рівні, і на магістерському, де залишається можливість все ж таки вступити на контрактну форму без складання ЄВІ ЄФВ. Це спеціальності, які мають особливу підтримку держави.
Угу.
У нас в університеті це дванадцять спеціальностей таких є. Я їх можу перерахувати так для того, щоб, щоб знали.
Та, ну, і в чому якраз підтримка держави?
От якраз підтримка держави, такі можливості, особливості і зарахування, і далі там є більша кількість все ж таки державних місць, і ни, ни, нижчий прохідний бал на, на державну форму потрібно мати, конкурсний бал. Там, наприклад, ці спеціальності достатньо мати сто тридцять п'ять конкурсний бал для того, щоб поступити на бакалаврат на державну форму. Бо ви знаєте, що в цьому році також підвищився мінімальний конкурсний бал на державну форму, він з ста двадцяти п'яти на сто тридцять.
Угу.
Також багато років був сто двадцять п'ять мінімальний конкурсний бал, щоб подати заяву на державну форму. То це спеціальності в нашому університеті початкова освіта, дошкільна освіта. В середній освіті це в нас є біологія, природничі науки, фізика, хімія, далі математика, ну і ці галузі, там математика, фізика, хімія, це дванадцять спеціальностей, які мають особливу підтримку в нашому університеті.
Угу.
Ну, то це якщо на бакалавра, так, а якщо на магістра чи як?
Там, там можна поступити і в магістратуру, і в бакалаврат. Це ті самі спеціальності, вони на магістерському рівні також у нас всі, всі практично є, крім однієї.
Угу.
Це можна поступити на контракт тільки за результатами подачі мотиваційного листа.
Угу.
Пане Олеже, ви кажете про те, що м, ці спеціальності мають якісь особ- особливі е, дотації з- від держави, скажімо так, е, то в чому ось ці особливості виявляються?
Підтримка ся так.
Підтримка. В першу чергу це от якраз особливості вступу.
Так, так.
Додаткові умови, бачите, без ен ем те і без магістерських тестів.
Угу. Так, так, так.
Ну і, і в другому це в тому, що там є більша кількість державних місць на тих спеціальностях. Ну і от, наприклад, якщо ми по двадцять другому році шістдесят сім вступників у нас було на початковій освіті, це всі шістдесят сім, які на державній формі.
Угу. А
То фактично це вперше так відбувається в університеті?
Ні, ні, ну ті спеціальності вони
Чи таке вже було раніше?
завжди було так.
постійно, да.
Угу.
Там, там завжди та десь трошки нижчий прохідний бал на державну форму навчання, і там простіше поступити якраз на бюджет на ці спеціальності.
Угу.
Мене ще цікавить магістратура, то які якраз е, потрібно документи, та чи яким чином треба йти в цю приймальну комісію, чи реєструватися, чи вже на цей фаховий іспит?
Зараз якраз період реєстрації на фахові іспити, які будуть проводитися в університеті. Це на ті спеціальності, де є тільки ЄВІ, а немає ЄВФВ. Теж це до, треба зараз зареєструватися до шістнадцятого липня. Теж потім складають ті потенційні вже вступники складають фахові іспити, і в магістратуру тільки з тридцять першого липня можна буде подавати заяви. І в цьому році це особливість, що якраз розведено, от зараз починається з дев'ятнадцятого липня по тридцять перше подача заяв в бакалаврат, завершується подача, основний етап подачі заяв завершується тридцять першого липня, з тридцять першого липня починається подача заяв в магістратуру.
Угу.
Вона триватиме до двадцять першого серпня. От такі, такі терміни подачі заяв. Ну і рекомендації до зарахування, вони в нас в серпні місяці. Якщо взяти, це в нас буде десь там на, з першого жовтня практично починати
Угу.
Так, так, так.
навчання. Деякі вузи тільки розпочали там з п'ятнадцятого вересня, але це ще там тривала процедура до зарахування на, в університети, але вже почали навчання раніше.
Ну, тобто ця вступна кампанія все-таки має тривати до тридцять першого серпня, має закінчитися саме тридцять першого серпня?
Ну, ні, вступна кампанія вона завершується щорічно тридцятого листопада. В принципі, додаткові набори, вони можливі до тридцятого листопада.
Угу.
В цьому році вже є можливість зарахування на денну форму на бакалаврат в додатковий набір, і це можливо до тридцятого вересня. Та ж магістратура і заочно там бакалаврат до ще жовтень і листопад місяць триватиме вступна кампанія.
Ну, але якісь такі попередні підсумки, та, коли ви вже будете знати, чи скільки людей набрали на державний форму, до першого вересня це буде відомо, так?
Ну, першого вересня. першого вересня це тоді вже буде вся інформація і статистика, яка буде стосуватися, в принципі, основного етапу вступної
Угу.
Але, але, пане Олеже, це буде відомо і про бакалаврат, і, і про магістратуру, чи лише про бакалаврат?
кампанії двадцять третього року. Так, так. Ні, і бакалаврат, і магістратура.
Угу, зрозуміло.
Ну і, мабуть, насамкінець, пане Олеже, то б які ви дали поради нашим глядачам, радіослухачам, абітурієнтам, їхнім батькам, що варто зробити на цьому етапі для того, щоб, можливо, дійсно не пропустити свій шанс стати студентом В Н У?
В першу чергу, добре, коли під час подачі заяв добре собі зорієнтуйтеся і визначитеся зі спеціальностями, на які ви плануєте подавати заяви. Зверніть увагу на, якщо в бакалаврат вступ, то зверніть увагу на це пріоритети, які ви будете виставляти поданим заявам. І, і розумійте, що перший пріоритет – це та заява і та спеціальність, і цей заклад, в який, який ви найбільше хочете навчатися і, і, і в принципі, маєте найбільшу можливість бути рекомендованими до зарахування. Також при...
А, до речі, якщо перепрошую, даруйте, що перебиваю, то цьогоріч скільки, скільки можна в вузі поступати, та чи як це?
Воно лишається традиційно, можна подати п'ять заяв на державну форму навчання і в загальному до двадцяти заяв, умовно ще п'ятнадцять заяв на контрактну форму навчання.
Угу. Угу. Угу.
Чи ці заяви буде вступник подавати в один заклад, чи на одну спеціальність в різні заклади вищої освіти, це вже його вибір і його право скористатися даною можливістю.
Угу.
Такої можливості.
Ну, але все одно ви рекомендуєте визначитись пріоритетом. Чому саме так? Чому треба визначитися стосовно вуза?
Ну, бо, знаєте, виникають такі ситуації, коли вже от після подання рекомендації приходять в приймальну комісію і батьки вступників, і вступники, і говорять, що ми от хотіли вчитися от на цій спеціальності, а нам рекомендовано на іншу спеціальність.
Та... Угу.
Е, ну, і на це вже нема ніякої ради, ніякого впливу. Хоча вони бачать, що вони б могли пройти і на цю спеціальність, конкурсний бал дозволяв, і на іншу, але вони визначили свої якраз пріоритети і якраз участь заяв даного вступника в конкурсі, і ми, і ми як приймальна комісія, і взагалі як заклад не маємо на це впливу.
Угу.
Це загальнодержавний конкурс, і, і це, це їхній вибір, який змінити не можна. А коли отримуєш рекомендації вже на державну форму, то вже на, не можна це змінити, і вибрати, перемінити і щось по-іншому. Якщо ти відмовляєшся, то ти тоді вже береш участь тільки в, контракт, в контрактному розподілі місць навчання.
Угу. Угу. Та, ну і крім ось пріоритетності, то що, на що ще варто звернути увагу?
Ну, знов, знов таки, в терміни зареєструватися на іспити, які в цьому році відбудуться, бо це потрібно зробити до початку подачі заяв. Особливо, якщо хочете претендувати на державну форму навчання. Бо на контрактну там можуть бути додаткові набори, я вже про це говорив, а от на державну, на жаль, так. Особливо це стосується вступників, які мають спеціальні умови вступу. Це так, ну, пільги, які мають при вступі. Їх, їх збільшується, і в цьому році їх більше, ніж було в минулому році. Ми ж розуміємо, чому.
За рахунок яких категорій?
Ну, це в першу чергу знов-таки стосується тих територій, де ведуться активні бойові дії. Ну і в першу чергу, напевно, що першочергово це все ж таки діти захисників нашої держави, які воюють зараз, це також їхні діти мають пільги.
Угу.
Ну і є ж та категорія, на жаль, сумна ця статистика, кожен день гинуть наші захисники на війні, діти загиблих, померлих учасників бойових дій також, на жаль, така категорія також є присутня.
Пане Олеже, ну і підсумовуючи нашу розмову, можливо, не зовсім питання до вас, але все ж, чому мають вступати у Волинський національний університет потенційні студенти, абітурієнти?
Ну, ви, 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 вибираючи університет, ви все ж таки повинні звернути увагу дійсно, чому саме цей університет. Ми як університет, ми в першу чергу, ми, ми відкритий заклад, ми, ми присутні, бачите, в всіх соціальних мережах, ми, ми дуже активні в інформаційному просторі. Якщо взяти наш ректор, він також є дуже доступним і до нього можна прийти на зустріч попередньо, там не записуючись за місяць чи за два, наприклад, будь-який там вступник чи батьки їхні, і потрапити на прийом, поспілкуватися. Далі в нас є дуже такий потужний напрямок співпраці з іноземними закладами по подвійному диплому, також це пріоритет нашого університету. Ну, в першу чергу, напевно, що ці напрямки.
Що ж, дякую вам, пане Олеже, за цю інформацію. Олег Дикий, відповідальний секретар приймальної комісії у Волинському національному університеті імені Лесі Українки, був сьогодні гостем нашої студії і з паном Олегом спілкувалися про вступну кампанію дві тисячі двадцять третій у В Н У імені Лесі Українки, про те, яким чином варто підготуватися до неї, що варто знати, що розпочати і яким чином не втратити свій шанс стати студентом у цьому році. Дякую вам, пане Олеже, на все добре, тримаємось.
Дякуємо.
Да. Дякую.